Комбат самозахист ІСО продовжує розвиватися на Закарпатті. Свідченням цього став черговий чемпіонат області. Окремі клуби представили десятки спортсменів.
Традиційно вже в шостий раз проводимо чемпіонат саме тут, в Академії спортивного виховання. Це чемпіонат міста, це чемпіонат області відкритий. Станом на сьогодні отут проводить, проходить чемпіонат, де більше ста тридцяти учасників, з яких тридцять-сорок діток є саме з Академії спортивного виховання.
Спостерігалася і географія учасників обласного чемпіонату.
Були присутні спортсмени з Ужгорода, Мукачева, Перечина, Березного. Було присутньо вісім команд.
Для представників комбату самозахисту ІСО, який об'єднує п'ятнадцять видів єдиноборств, ці змагання є насамперед хорошою школою практичного досвіду.
Ця федерація ІКО, вона якби багато видів спорту усвоює, і ми саме прийшли приймати участь як у реслінг ноугі, це є боротьба, і Total Combat, це як змішані бойові мистецтва. В першу чергу це великий досвід, навіть якщо ти перший раз прийшов участь якби взяти.
Учасники також утілюють олімпійський принцип у спортивне життя.
Для мене найголовніше для підготовки до змагань – це дисципліна і фізичні вправи. Я просто роблю своє діло, я вже до цього привик змагатися, перемагати, програвати. Головне не перемога, а участь.
А кращі отримали нагороди. Окремі з учасників готуватимуться до відповідальних міжнародних змагань.
Зараз я готую трьох спортсменів із Закарпаття, які будуть виступати на міжнародному рівні. Ми готуємось на чемпіонат Європи з ІКО Комбат самозахист, який буде проходити дванадцятого-чотирнадцятого квітня в місті Nagykanizsa, Угорщина. Ми єдині спортсмени із Закарпаття, які будуть приймати участь на цьому міжнародному турнірі.
Отож, попереду у спортсменів нові випробування. І чемпіонат області є хорошою сходинкою на шляху до них.